Історія кіно зазвичай подається як лінійний рух від німого до звукового, від чорно-білого до кольорового, від простого сюжету до складної драматургії. Але є моменти, коли кіно не розвивається еволюційно, а вибухає. Радянський кіноавангард двадцятих років саме такий вибух. Це був не просто стиль і не просто школа. Це, це був період, коли кіно намагалося заново відповісти на питання, що таке реальність, хто її фіксує і яким чином образи можуть змінювати мислення людини. В новому випуску нашого кінопроєкту ми спробуємо зануритися в серцевину цього вибуху. Ми поговоримо про радянський кіноавангард як історичне та естетичне явище. Розберемо фільмографію та кіномову одного з його головних радикалів Дзиги Вертова і осмислимо його головну роботу «Людину з кіноапаратом». Підтримуйте наш канал в соцмережах, нам важлива саме ваша допомога. Історія радянського кіноавангарду не починається з кіно. Вона починається з радикального розламу уявлення про реальність. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зламалося не лише державне управління, економіка чи соціальні ролі. Зламався сам принцип бачення світу. Старі образи більше не відповідали новому досвіду, і мистецтво, зокрема кіно, опинилося перед вибором або повторювати звичні форми і заспокоювати глядача ілюзію стабільності, або віднайти нову мову для нової реальності. Старі образи більше не відповідали новому досвіду, і мистецтво, зокрема кіно, опинилося перед вибором або повторювати звичні форми і заспокоювати глядача ілюзію стабільності, або винайти нову мову для нової реальності. Кіно в цей момент було мистецтвом без минулого, воно тільки зароджувалось. Література мала століття традицій, живопис канони, театр сценічну пам'ять, а кіно було майже дитиною. Воно не встигло обрости авторитетами, і саме це зробило його ідеальним інструментом для революційного мислення. Камера могла дивитися не так, як звикла людина. Монтаж міг поєднувати непоєднуване. Монтаж став новою магією для всього людства. Кіно дозволяло мислити не через слово, а через рух, зіткнення і ритм.
У перші післяреволюційні роки радянський кінематограф існував у стані хаосу. Студії розорені, плівки не вистачає, кадри часто знімали повторно, перемонтовували іноземні фільми, створювали умовні сюжети з уламків. Але цей технічний дефіцит не вбив творчість, він її загострив. Монтаж став не просто прийомом, а способом виживання. З фрагментів створювали нові смисли, з уламків старого світу нове бачення. Саме в цей момент починається те, що пізніше назвуть радянським кіноавангардом. Але важливо підкреслити, це не була єдина школа чи стиль. Це було поле напруги між різними напрямками, об'єднаними одним відмовою від традиційного оповідання. Їх цікаво не те, що показати, та як саме показати, і як це як впливає на свідомість глядача. Лев Кулішов один з перших теоретично усвідомив силу монтажу. Його експерименти з одним і тим самим обличчям актора, яке в поєднанні з різними кадрами набувало різних емоційних значень, показали, сенс виникає не в кадрі, а між кадрами. Це відкриття підірвало віру в натуральність зображення. Кіно перестало бути прозорим вікном у реальність, воно стало інструментом конструювання. Сергій Ейзенштейн пішов ще далі і перетворив монтаж на агресивний інтелектуальний акт. Для нього кадри мали не зливатися, а вступати в конфлікт. Він говорив про монтаж атракціонів, систему ударів по сприяттю глядача, яка викликає не співпереживання персонажу, а ідеологічне пробудження. У «Броненосці Потьомкіні» чи «Жовтні» маса стає героєм, а образи працюють як символи, а не як частина реалістичної історії. Всеволод Пудовкін, навпаки, мислив кіно як емоційний процес, де монтаж будує внутрішній шлях глядача. Для нього важливіше не зіткнення, а поступове накопичення почуття. Олександр Довженко створював поетичний кінематограф, де історія розчиняється в міфі, в образах землі, тіла і пам'яті. І на цьому тлі Дзига Вертов виглядав найрадикальнішим з усіх. Якщо Ейзенштейн ще працював з постановкою, з масовими сценами, з театралізованим простором, то Вертов хотів викинути саму ідею вигаданого кіно. Він ненавидів акторів, сценарії, декорації. Він вважав, що вони спотворюють реальність, нав'язують їх літературну форму, яка більше не відповідає швидкості життя нового світу. Радянський авангард завжди балансував на межі між свободою та контролем. Держава спочатку заохочувала експеримент, бо він виглядав революційним. Але дуже швидко стало зрозуміло, що формальний радикалізм а, небезпечний. Він вчить глядача не приймати образи як даність, він тренує мислення через сумнів, а сумнів погано керується.
До кінця двадцятих років ця напру-, ця напруга стає фатальною. Соціалістичний реалізм поступово витісняє авангард. Кіно знову має розповідати зрозумілі історії з правильними героями. Монтаж має бути непомітним, камера покірною. Будь-яке саморефлексивне кіно вважається формалістичним відхиленням. І саме на цьому зламі між розквітом і забороною Дзига Вертов створює свій головний фільм «Людину з кіноапаратом». Фільм – результат жорстокої послідовної теорії погляду. Дзига Вертов народився як Давид Абелевич Кауфман, але дуже рано зрозумів, ім'я – це не біографія, а позиція. Псевдонім Дзига не був стилістичним жестом, це була програма. Обертання, рух, механіка, безперервність – усе, що він пізніше закладе у свою теорію кіно, вже закладене у цьому слові. Для Вертова кіно не повинно було зупинятися, фіксувати, прикрашати. Воно мало працювати як машина мислення. Його шлях у кінематографі починається не з режисури, а з монтажу і музики. До кіно Вертов коротко навчився у консерваторії, експериментував зі звуками, ритмами, шумами. Це дуже важливо, бо саме звідси походить його монтувальне мислення. Він мислив зображення не як окремі картинки, а як елементи партитури. Кадр у Вертова – це нота, а фільм – симфонія реальності. Перші його роботи пов'язані з кінохронікою. Проте слово «документальне» тут не варто розуміти у сучасному сенсі. Вертов не вірив у нейтральну фіксацію, він одразу наголошував, будь-яка зйомка вже є позицією. Його серія «Кіноправда» стала лабораторією нового бачення. Камера виходила на вулиці, у заводські цехи і приватні простори, але не як сторонній спостерігач, а як активний учасник процесу. Саме в цей період Вертов формує свою ключову ідею кіно-око. Людське око, на його думку, обмежене біологією, звичкою, психологією. Камера ж може бачити більше, швидше, точніше. Вона може прискорювати час, зупиняти рух, проникати туди, куди не здатна людина. Кінооко – це не інструмент, а новий орган сприйняття. Вертова часто неправильно трактують як наївного механіста, який нібито протиставляв людину машині. Але у нього все навпаки. Для нього людина стає повноцінною лише у союзі з технікою. Оператор з камерою – це новий тип суб'єкта. Він і людина, і механізм одночасно. Саме тому оператор у його фільмах не приховується, а навпаки виставляється в кадр.
У фільмі «Шоста частина світу» Вертов створює масштабний портрет країни не через сюжет, а через ритм. Народи, географія, виробництво, торгівля, транспорт – усе пов'язано не історією, а рухом. Це кіно без головного героя, де головним є сама система життя. Людина не центр, а вузол у мережі процесів. У ентузіазмі «Симфонія Донбасу» Вертов іде ще далі і робить одну з перших серйозних спроб синхронізації звуку і зображення. Не з принципом діалогу, а з принципом музики. Машинні шуми, ритм виробництва, фабричні сигнали перетворюються на аудіопартитуру індустріального світу. Це не ілюстрація реальності, а її акустичне моделювання. Особливо показовою є реакція на цей фільм. Для багатьох він був незрозумілим, і саме в цьому полягала проблема. Радянський глядач поступово привчався до оповідальних форм, і Вертов ішов у протилежному напрямку. Він не хотів бути зрозумілим у звичному сенсі, він хотів навчити дивитися по-іншому. Його маніфести звучали жорстко і часто агресивно. Він прямо називав ігрове кіно наркотиком, буржуазною отрутою, театральною, фал... театральною фальшивкою. Вертов не допускав компромісу. Для нього або кіно є чистим механічним поглядом, або воно бреше. Ця безкомпромісність поступово ілюзувала його навіть через авангардистів. Важливо зрозуміти, Вертов програв не тому, що був слабшим, а тому, що був надто послідовним. Його ідеї не вкладалися у рамки контрольованого мистецтва. Вони вимагали від глядача активної участі, інтелектуальної роботи, готовності, готовності сумніватися. Його вплив можна простежити у документальному кіно, у відеоарті, у монтажному мисленні сучасних режисерів, у саморефлексії медіа. Камера, яка показує себе, монтаж, який не приховує свого існування, фільм, який говорить про власну, власну структуру. І кульмінацією цієї лінії стає «Людина з кіноапаратом». Фільм, який не просто демонструє теорію Вертова, а реалізує її максимально чисто і повно. У ньому немає ні акторів, ні сценарію, ні вигадки. Є лише місто, рух, камера і людина, яка намагається зафіксувати життя таким, яким воно є. І водночас таким, яким його можна побачити лише через кінематограф. Саме цей фільм і потребує окремого великого розбору, бо без уважного аналізу він легко здається хаотичним, випадковим і експериментальним заради експерименту самого. Людина з кіноапаратом з першої ж секунди дає зрозуміти: перед нами фільм, який не ховається за ілюзією, він не намагається видати себе за реальність. Навпаки, він одразу оголює власний механізм. Ми бачимо порожній кінозал, ряди крісел, проєктор, екран, який ще не наповнений зображенням. Саме акт перегляду стає частиною фільму. Глядачеві буквально кажуть: ти зараз дивитимешся не життя, а його кінематографічну конструкцію. Цей початок принциповий. Вертов не хоче гіпнозу, він хоче свідомого глядача. Кіно для нього не втеча від реальності, а метод її аналізу. Тому перш ніж показати світ, він показує акт показу. Далі фільм переходить до життя міста. Камера починає рухатися вулицями, пробудження, ранок, відкриття магазинів, заповнення трамваїв, запуск машин. Структура фільму нагадує добовий цикл, але це не просто хронометраж дня, це модель соціального організму. Місто показане як система, де кожен рух вписаний у загальний ритм. Особливість «Людини з кіноапаратом» полягає в тому, що фільм не має жодного традиційного героя, але водночас має одразу кілька центрів уваги. Перший – це оператор. Людина з камерою постійно з'являється в кадрі. Він лягає на залізничні колії, підіймається на дах, працює серед машин. Він ніби випробовує межі можливого для людського тіла і механічного ока. Камера – це майже новий пророк. Товпа людей йдуть за камерою, намагаючись першим попасти в кадр. Тому що вона єдиний їх білет у безсмертя. Нікого в цьому кадрі вже не лишилось живих. Другий центр – це місто. Але місто не як фон і не як декорація. Воно знято так, що стає головним персонажем. Його ритми, напруга, пульсації важливіші за окремі долі. Вертов не цікавиться індивідуальною психологією. Йому важливі структури. Третій центр – це глядач. Через постійні злами монтажу, через демонстрацію техніки, через раптові співставлення фільм постійно звертається до того, хто його дивиться. Фільм змушує не споживати, а співмислити. Монтаж у «Людині з кіноапаратом» працює як форма свідомості. Кадри не розповідають історію, вони вступають у діалог. Робота фабрики зіставляється з рухом тіла людини. Техніка виступає, наче живий організм. Очі, що моргають, переходять у кадри затвора камери. Жінка, яка прокидається вранці, римується з відкриттям міських просторів. Реальність показана не як набір подій, а як а, мережа аналогій. Особливо а, важливою є фігура монтажерки. Ми бачимо жінку, яка фізично ріже та склеює плівку. Це не випадковий момент. Вертов підкреслює: реальність не дана, вона створюється. Монтаж – не прихований етап, а серце кіно.
Ця сцена буквально говорить: значення життя виникає лише тоді, коли, коли хтось його структурує. Технічно фільм насичений прийомами, які на той момент виглядали майже неприпустимо радикально. Подвійні експозиції, зупинка руху, прискорення, уповільнення, нестандартні ракурси – все те, що зараз постійно використовує Голлівуд в блокбастерах, фільмах про супергероїв чи романтичних історіях, було винайдено в Україні, в Одесі, в фільмі «Людина з кіноапаратом». Ось основні винаходи, які пропонує цей фільм. Розділення кадру навпіл горизонтально. Зараз називається подвійна експозиція, коли об'єктив по черзі закривається навпіл знизу та зверху. Виходить два різні кадри на одній площині. Вперше була задіяна ручна камера. Використання операторської телеги. На той час такого не, не існувало, тому, скоріш за все, використовували машину. Із серії статичних кадрів Вертов робить кадр живим, як приклад, можна взяти хлопчика, що посміхається. Це називається зациклення, для якого достатньо два статичних кадри. Голландський кут також був вперше показаний саме в цьому фільмі. Прискорений монтаж із серії маленьких кадрів. Зараз це легко робиться в програмі, видаляється, ріжеться, склеюється. А в роботі з плівкою це набагато складніше. Все робилось вручну. Слоумо вигадав також Вертов. Непомітний на перший час прийом – перехід з кадру в кадр через рух, який так сильно любить використовувати Шазел у своїх фільмах, особливо в «Ла-Ла Ленді». В «Людині з кіноапаратом» кадр з церквою змінюється на пам'ятник Леніну, що символізує перехід нової релігії. Стоп-моушен – покрокова зйомка статичного предмета. Вертов не використовує ці прийоми як атракціон. У нього немає бажання здивувати. Він використовує техніку як інструмент мислення. Камера в цьому фільмі не просто бачить, вона втручається. Вона проникає в інтимне, в медичні процедури, у зали судів, у моменти народження і смерті. Вертов не робить ієрархії. Для нього всі процеси життя рівнозначні. Суд, шлюб, робота, розваги складаються в єдину тканину буття. Окремо варто говорити про тему тіла. Людські тіла у фільмі зняті як механізми. Руки, ноги, очі працюють у певному ритмі, але водночас і машини зняті майже як живі істоти. Вони дихають, рухаються, пульсують. Таким чином стирається межа між органічним і технічним.
Це не дегуманізація, як часто стверджують критики, це нова гуманістика. Людина перестає бути ізольованим суб'єктом і стає частиною а, загального руху. Це дуже важлива і радикальна ідея, яка різко суперечить класичному кінематографу з його фокусом на більш індивідуальному герої. Фільм постійно нагадує, що він є фільмом. Ми бачимо проєктор, бачимо екран у залі, бачимо реакцію публіки. Також таким чином складається замкнене коло. Реальність змінюється, реальність знімається, монтується, показується і знову стає частиною реальності. Вертов демонструє циклічність медіа. Ця саморефлексивність робить людину з кіноапаратом неймовірно сучасною. Те, що сьогодні здається нормою постмодерного мистецтва, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році виглядало як виклик самому принципу розповіді. Важливо також розуміти емоційний вимір фільму. Попри відсутність сюжету, він не холодний. У ньому є захоплення швидкістю життя, віра в можливість нового колективного існування. Але ця віра не нав'язується словами, вона передається ритмом. Фільм закінчується так само, як і починається. Повернення до кінозалу. Коло замикається. Глядач виходить із перегляду вже іншим, ніж зайшов. І в цьому полягала головна мета Вертова – не розповісти історію, а змінити спосіб бачення. Дзига Вертов програв свій час. Це важливо визнати чесно, без романтизації. Його кіно не стало домінантним у радянському кінематографі, як, наприклад, у Ейзенштейна або у Довженка навіть. Його метод не став нормою, його маніфести дратували, його фільми вважали складними, холодними, формалістичними. Держава потребувала зрозумілих історій, передбачуваних емоцій і керованого глядача. Вертов пропонував прямо протилежне. Він пропонував кіно, яке не заспокоює, а тривожить. Кіно, яке не ховає свою конструкцію, а демонструє її. Кіно, яке не нав'язує сенс, а змушує його вибудовувати. Для системи, що вибудовувала контроль над уявою, це було неприйнятно. Але історія кіно – річ довга. Те, що не приживається одразу, часто повертається в іншому контексті. І саме тут Вертов виявляється дивовижно актуальним.
Сьогодні ми живемо у світі, де камера стала продовженням тіла. Смартфони, екшн-камера, веб-камера, людина з кіноапаратом більше не виняток, а норма для кожного. Ми постійно знімаємо, монтуємо, публікуємо, ми постійно перебуваємо всередині екрану. І ключове питання тут уже не технічне, а філософське. Хто керує монтажем реальності? Соцмережі навчили мільйони людей мислити монтажно. Склейка, ритм, зіставлення образів, усе, про що писав і знімав Вертов, сьогодні стало буденністю. Але разом із цим зникла рефлексія. Камера знову почала маскуватися під натуральність. Алгоритми створюють ілюзію спонтанності, хоча насправді реальність жорстко змонтована. І саме тут «Людина з кіноапаратом» знову стає не просто фільмом, а попередженням. Вертов показував: будь-яке зображення – це конструкція, будь-який погляд – це вибір. І якщо глядач не усвідомлює цього, він стає пасивним споживачем чужого монтажу. Його кіно не дає готових відповідей, воно тренує оптику, воно вчить бачити не картинку, а процес її створення. І в цьому сенсі Вертов набагато ближчий до сучасності, ніж більшість класичних режисерів. «Людина з кіноапаратом» – це не гімн радянському місту і не утопія індустріального майбутнього. Це фільм про відповідальність погляду, про те, що дивитися означає втручатися, що кожен кадр формує мислення, що реальність не просто відображається, а збирається. Можливо, саме тому цей фільм досі живий. Він не про минуле, він про механіку бачення, яка працює і сьогодні. І поки існують камери, монтаж і екран між людиною та світом, Дзига Вертов залишається сучасним.